Мій жінки брат, він до мене позвонив, сказав: "Підвези мені техпаспорт". Я до нього приїхав, під'їхав туди до поліцейських, і він неочікувано почав бігти. Я ж тоді не знав, що він ухилянт і так далі. Почав його доганяти, ну, спитати, що таке і так далі. Коли я його догнав, він типа каже: "Давай тікаємо, ну, бігом тікаємо". Він потім каже: "Тут ставай". Він висадився, теж ж нічого мені не сказав, що каже: "Все потім розкажу, давай". Коли вже почав здавати вперед, щоб здати назад, зробити більший маневр, тобто дугу більше зробити. Він, поліцейський, сам, типа, заліз між машиною і стіною, от і все.
Намагаючись уникнути відповідальності, чоловік зателефонував своєму 27-річному товаришу, який прибув на місце події власним автомобілем. А коли один з патрульних намагався цьому завадити, то він автомобілем скоїв наїзд на патрульного та притиснув його до стіни будівлі. Патрульний поліцейський зазнав тілесних ушкоджень, закритої травми живота, травм спини, тазу, ліктьового суглобу.
Його дружина зараз знаходиться на службі на постійній. Ми просимо запобіжний захід, призначений судом першої інстанції, скасувати. Якщо суд все-таки вирішить питання щодо застосування запобіжного заходу, то просимо врахувати необхідність відвідування лікарняних установ дитячих та дитячого садку.
Зараз прийшло у нас 10 чоловік, а потім прийдуть 50. А якщо потрібно, то приїде вся Україна.